Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Хочу вам запропонувати наш винахід, який буде вам в нагоді. Це реверсивний парник. На просторах інтернету ви його точно не знайдете. Він легко збирається і розбирається. Доволі бюджетний. Висота в нього приблизно один метр в верхній точці. Але рослини можна вирощувати томати та огірки висотою до два з половиною метри. Його особливість в тому, що рослини ростуть по арочному типу. Спочатку я вам покажу відео та фото, як це виглядає на практиці, ну, а потім розкажу про матеріали та технічні розміри. Родзинкою парника є сітка для огірків, накинута поверх дуг. Хочу зауважити, що томати високорослі не потрібно буде підв'язувати, тому що ми, наприклад, точку зростання томатів просовуємо по типу змійки в кожне віконце сітки, а огірки, ну, самі цепляються вусиками за сітку. Таким чином образується маленька зелена арка. Так виглядає парник в розібраному вигляді. Натягуємо дві смужки на відстані один метр. Це буде ширина парника. Починаємо розкладати парник на землю. В нашому випадку його довжина тринадцять метрів. Першу дугу ми фіксуємо на мотузкову розпірку. Після встановлення парника також фіксуємо і останню дугу. Дуги із стекловолокна довжиною три метри. Заглиблюємо два кінці арматури на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів в землю. Тобто робоча длина буде довжиною два з половиною метри. Чому реверсивний? Тому що рослини будуть рости назустріч один одному. Накриваємо дуги з сіткою клейонкою шириною три метри, з обох боків прикапуємо землею.
Кінець і початок парника закриваємо сегментами плівки, фіксуючи для зручності канцелярськими зажимами або прищіпками для білизни. Друзі, пишіть в коментарях про наш винахід, чи вартий він вашої уваги.
А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!